Доброго дня, шановні золочів'яни. Мене звати Михайло Мединський. Я житель ОТГ нашого Золочівського. Вчора стикнувся з такою ситуацією. Пішов в поліклініку і попав в халепу. Правильніше, не я попав в халепу, а попала в халепу поліклініка. І вся наша влада золочівська. За стан здоров'я свого не буду говорити, говорю, що я звернувся в вільний мікрофон. Показую такий стенд. Дають кожному, хто приходить до окуліста. Хочу наголосити, що пише на російській мові. Вже багато років у нас повномасштабна війна, вже не говорю за незалежність України. Що в нас? Нема спеціаліста, лікаря чи кого там, завгоспа, не знаю кого, чи навіть говорити керівництва, щоб зробити на українській мові такий стенд, що ви пхаєте російську мову, чи комусь то потрібно, чи ви уваги не звертаєте, чи вам то пофіг, як тепер модно говорити. Хочу ще сказати до нашого мера ТГ. У вас колектив великий, багато у вас є депутатів, багато таких старостів села, які вам підчиняються, бо як музика грає, так мусять гуляти, так по життю є. Що, ніхто не звертався, коли окуліста не були? Чи ви не бачили того, що на російській мові пише, чи вам все пофіг? До речі, йдуть на Золочів, багато є тих тимчасово переселених чи військових, які розмовляють на російській мові. Кожен звертає увагу, я, ти, другий, третій, п'ятий. О, москаль пішов. А як то пояснити, скажіть? Як то пояснити? Що на російській мові то спеціально робиться, чи всім пофіг? Чи скільки було людей, тисячі приходять, мешканці Золочівщини. Ви що, не звернули уваги, що там по-російськи? Що там український сидить в той, як він, керуючий поліклініку, чи як? Для чого ви там сидите? Щоб довідку написати, кому група потрібна, кому не потрібна. Ви не бачите? Медсестри приходять, лікарів 3, 8 в кабінеті, 5, я не знаю, 2, 1. Прибиральниця є. Ви що, не бачите на російській мові? Як з тим жити? Люди добрі. Ми колись Україну збудуємо, проженемо того москаля. Чи може ви чекаєте, що москаль прийде до нас і покажете знов таку мапу, що є на російській мові? Я прошу всіх наших мешканців Золочева, золочів'ян, ви ж були, тисячі пройшли. Ви що, ніхто уваги не звернув до того? Чи всім якось не так? Чи хай так буде, може другий, може третій, може п'ятий щось скаже. Я бажаю всім здоров'я. На кінець хочу сказати, будьте уважні. І така приказка є народна, мудра. Зроби мудрому зауваження, він подякує, прийме до уваги. А дурному зроби зауваження, заробиш собі ворога. Слава Україні!